На кожному кроці ми бачимо, як люди збирають кошти на захист країни, всі донатять та відмовляють собі в чомусь, щоб допомогти тим, хто зараз на передовій. А тепер інша картинка. В іншому місці, в тихому та затишному будинку, десь за високими парканами лежать великі суми готівки, зібрані, можливо, незаконно, можливо, з корупційних схем, можливо, з податків, які б могли піти на потреби армії чи на потреби військових. Це не вигадка, це наша реальність. На Хмельниччині правоохоронці викрили на незаконному збагаченні депутатку обласної ради від партії «Слуги народу», керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи, це ті, що надають інвалідність, пільги, відповідно визначають придатність до служби, Тетяну Крупу та її сина Олександра, посадовця обласного управління пенсійного фонду. При обшуку вдома у посадовців виявили просто купу готівки в різних валютах. Під час слідчих дій Крупа намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з доларами через вікно. Але це б її навряд чи врятувало, бо в сумках було всього близько півмільйона доларів із майже шести мільйонів, знайдених в помешканні. Уявіть, скільки нагальних потреб військових можна було б задовольнити. Це потреби навіть не якоїсь бригади, це цілої ділянки фронту. Я дивилася на ті фото, пачками з грошима були забиті всі шухляди, ніші, як цеглинами замощені там всі вільні шпарини. І найсумніше це те, що такі філателісти – це не поодинокі випадки. І оці купи баксів, що ми бачимо на таких показових обшуках, зазвичай знаходять зовсім не у гусей підприємців, яких щипає відомий нам общіпувач. Податківці, митники, працівники Держспоживслужби, очільники медустанов та голови відповідних комісій, воєнкоми. Ця система працює чітко і злагоджено. Ми часто зустрічаємо опитування, яка кількість громадян стикалася з проявами корупції у різних органах. Мене цікавить інше, чи є взагалі посадовці не дотичні до корупційних схем. Бо те, що ми бачимо, це не поодинокі випадки окремих осіб, це добре побудована система, в якій чужим не місце. Але давайте будемо чесними, хтось ці бакси тим посадовцям заносить. Не самі ж собі вони ці валізи забивають. То погодьтеся, ну якесь дивне у людей бачення справедливості. Хочемо, щоб і корупції не було, і щоб кум міг порішати.